Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини, у студії Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Виправдального вироку для російських військових у справі Ягідного просить адвокат. Прокурор же наполягає на найсуворішому покаранні – дванадцять років ув'язнення. Сьогодні у Чернігівському райсуді відбулися дебати. п'ятнадцять військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації обвинувачують у порушенні правил ведення війни, коли вони незаконно ув'язнили у підвалі школи триста шістдесят вісім людей, зробили їх бранцями і використовували живим щитом для себе. Журналісти Суспільного слухали аргументи сторін.
Умисно незаконно помістили та протиправно утримували протягом тривалого часу в підвалі розміром сто дев'яносто сім цілих шість десятих метрів квадратних триста шістдесят вісім людей, серед яких шістдесят дев'ять були неповнолітніми дітьми. Кожній особі була відведена площа нуль цілих п'ять десятих метрів квадрату на одну особу.
Так, у березні дві тисячі двадцять другого року у шкільному підвалі в селі Ягідному російські військові двадцять сім діб утримували цивільних заручників. двадцять сьомого лютого у залі Чернігівського районного суду прокурор обласної прокуратури Сергій Крупко під час дебатів зачитав обвинувачення п'ятнадцятьом російським військовослужбовцям, яких вдалося ідентифікувати у цій справі.
Мали на меті військові утримувати це населення ще й в якості живого щита задля прикриття свого командного пункту, який розміщувався безпосередньо на першому та другому поверхах Ягіднянської школи. Через несвоєчасне надання медичної допомоги в підвальному приміщенні Ягіднянської школи померло десять цивільних осіб.
Справу Ягідного почали розглядати у суді у серпні дві тисячі двадцять третього року. За цей час дали свідчення вісімдесят чотири потерпілих.
Потерпілі зазначали, що охорона периметра школи здійснювалася військовими службовцями постійно, охороняли як тувінської національності, так і слов'янської національності, а командування всіма військовими здійснювала особа на позивний «Клен».
двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Чернігівська прокуратура оголосила підозру командиру з позивним «Клен». Його ім'я Семен Соловов. Слідство вважає, що саме він віддавав наказ утримувати цивільних у підвалі школи. Прокурор Сергій Крупко клопотав про те, щоб долучити підозру до цієї справи.
Він підозрюється у відданні злочинного наказу на жорстоке поводження з цивільним населенням в селі Ягідне.
Суд відхилив клопотання прокурора.
Суд ухвалив відмовити у задоволенні клопотання.
Справу командира росіян Клена розглядатимуть окремо, повідомив Крупко. Під час дебатів прокурор повідомив суду про всі зафіксовані злочини, вчинені російськими військовими проти жителів Ягідного.
Військові Тувінської національності нерідко заходили п'яними до підвального приміщення, як це вказували потерпіли, з автоматами в руках, з гранатами в руках, даючи гранати неповнолітнім дітям для того, щоб вони їми гралися, шукаючи дівчат для своїх втіх. Деякі з них погрожували розстрілом.
Сергій Коробко звернувся до суду з проханням призначити п'ятнадцятьом підозрюваним найбільш суворе покарання, передбачене санкцією статті – це дванадцять років ув'язнення. Захисник чотирнадцятьох обвинувачених Микола Кашуба не погоджується із прокурором.
Усі злочини, які сформулював прокурор, вони зводяться до того, що жителі села Ягідна перебували живим щитом, тобто заручниками у російській армії. Але ж Кримінальний кодекс України, стаття чотириста тридцять восьма, не передбачає кримінальної відповідальності за незаконне утримання заручників. Це передбачає Римський статут. Римський статут на сьогоднішній день, він Україною не ратифікований.
Адвокат Кашуба не вважає переконливими надані суду докази і просить виправдати своїх підзахисних.
Я вважаю, що в зв'язку з тим, що є ряд порушень в обвинуваченні, не встановлені причетність, безпосередня причетність моїх підзахисних до вчинення будь-яких кримінальних правопорушень, які передбачені саме Кримінальним кодексом України, я прошу винести відносно моїх чотирнадцяти підзахисних виправдовувальний вирок.
Другий захисник Ігор Савицький для свого підзахисного просив у судді вирок на розгляд суду. Вислухавши всі сторони, суддя Світлана Майборода вийшла в нарадчу кімнату. Оголосити вирок мають за два тижні. Аліна Коржинська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.
Майже місяць без водопостачання залишаються жителі частини Новгорода-Сіверського. Воду носять у пластикових пляшках з інших частин міста або збирають дощову і топлять сніг. третього лютого з ладу вийшов насос на вежі, що обслуговує район вулиці Болгарської та Радгоспу. дев'ятнадцятого лютого встановили новий насос, але його потужності не вистачає. Тепер чекають на новий, який доставлять з-за кордону, сказав Суспільному директор ТОВ «Комунальник» Павло Сташук. Коли водопостачання відновлять, дивіться в сюжеті.
О. И так оно и греется. Поняли?
Сергій, житель вулиці Болгарської, топить у ванні сніг. Воду з нього використовує для господарських потреб.
Значит, смотри. У меня корова, кобыла, четверо свиней. Понял? Вот, вот тут бак умазанный. Я не могу трубку, трубку, потому что грубку топить, потому что воды нема. Понял? Вот это потом наливаю кружкой туда, тоже у меня вода пошла. Вот. Ну, понял?
Ванна тепер слугує резервуаром для води.
Топить сніг на воду і пенсіонерка Тамара.
За двадцять вісім років не було такого, щоб ми оце сніг топили. Два-три дні і все устранялося. А це вже місяць.
Руслан щодня ходить за водою в іншу частину міста, набирає у знайомих в один бік п'ять кілометрів.
двадцать туда, двадцать сюда. И вот получается бетон. А что делать? Семья что большая.
Без водопостачання залишились жителі району вулиці Болгарської та Радгоспу з третього лютого. Підвозу води, за словами Руслана, теж не було.
Где мне мыться? Где? У бутылочках у тех воду вожу. Это что, я переселенец. Поехала ж туда хоть помыться в Александровку под обстрелы по эти, бо мне ж помыться неяк. Да, Симоновская громада.
А там вода є?
И, конечно, там три дня, я говорила начальнику, три дня у нас все улаживается.
Ця свердловина забезпечує водою сімдесят п'ять жилих домогосподарств. третього лютого вийшов з ладу насос, що качав воду. Резервних насосів у комунальному підприємстві, що забезпечує водопостачання міста, немає, каже директор товариства «Комунальник» Павло Сташук. В Україні, за його словами, насос з потрібними характеристиками також купити тепер неможливо. Тому купувала його міська рада за кордоном. Купівля та доставка зайняла два тижні.
дев'ятнадцятого нам поставили насос. дев'ятнадцятого вечором була вода у п'ятницю, у суботу була вода, у неділю вже почала відходити вода. Все, в понеділок ми без води.
Близько п'ятдесят відсотків абонентів вони е, забезпечені, але не в повному обсязі водою. А абоненти, які знаходяться на вулиці Болгарській, на провулку, до них, на жаль, не вистачає тиску.
Потужності нового насосу не вистачає, бо у свердловині впав природній рівень води, пояснює Павло Сташук.
У нас сталося, оцей статичний рівень, він упав майже на п'ять метрів. Вода ушла ніже.
Зі слів Павла Сташука, замовили ще один насос того ж виробника, але з іншими характеристиками. Його чекають з Італії. Він має прибути в Україну до четвертого березня.
Я певен, що все буде працювати і всі будуть забезпечені водою.
Обидва насоси закуповувала міська рада за тридцять і тридцять сім тисяч гривень відповідно, каже Сташук. Перший використовуватимуть в якості резервного. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Ес Бе У та Де Бе Ер затримали начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби Чернігівщини Віктора Кульбака. Його підозрюють у отриманні хабаря. Про це йдеться у повідомленні управління ес бе у в Чернігівській області. За інформацією правоохоронців, посадовець нібито налагодив механізм систематичного вимагання грошей з бізнесменів. За гроші він гарантував отримання дозволів, необхідних для реалізації продукції, зокрема забезпечення задовільного висновку лабораторії та видачу відповідного свідоцтва. Правоохоронці задокументували декілька епізодів отримання грошей. Начальника управління затримали під час одержання ним чергового траншу від представника місцевого підприємства. Посадовцю повідомили про підозру за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди. Наразі вирішують питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Начальник головного управління Держпродспоживслужби області Юрій Павлішин відмовився коментувати цю ситуацію Суспільному, сказав, що йому це заборонив слідчий. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Щасти вам і побачимось.